У виставочному залі відкрилася перша в Кривому Розі персональна виставка Сергія Рижкова. Раніше він уже виставляв свої фотороботи в Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Харкові та Кіровограді. Брав участь і в численних криворізьких виставках як один із учасників. Сергій не мріяв у дитинстві стати фотохудожником та не особливо захоплювався біологією. Та це не завадило йому стати справжнім фотографом-анімалістом.
Когда у меня стал вопрос о покупке фотоаппарата, я его приобрел, более-менее свой приличный первый фотоаппарат, я начал фотографировать все вокруг себя и начал замечать э, большое разнообразие птиц вокруг себя. В бли- ближайшие даже вокруг дома у меня много животных обитает, птиц. Я этим фактом заинтересовался. Животных люблю с детства, но это никогда профессиональным увлечением не было. А с помощью фотоаппарата я м, позволил себе раскрыть это, начал интересоваться как человек, мне просто это интересно открывать в первую очередь для себя. И с помощью фотографии показываю это зрителям. Надеюсь, это будет интересно.
У новій виставці ширше показана природа України – Харківщина, Карпати, Дніпропетровщина. Багато уваги приділяє майстер і природі Криворіжжя, адже саме з неї почалося його захоплення фотографією. Є на знімках тварини і пейзажі, та улюбленими моделями Сергія залишаються птахи.
Особенно сложно снимать животных, потому что это живые существа, они полностью, в полной мере не могут быть предсказуемыми, поэтому приходится долго ждать, по двое суток, там по сутками. Хожу в природу, конечно, с ночевкой в основном, провожу поход, походы или по неделе, два дня, три дня. Сейчас только так работаю. С пейзажем сложность — это поймать хороший свет, хорошую погоду, построить композицию.
Тут виставлені найяскравіші світлини за п'ять років наполегливої праці художника. Вони мають не лише естетичну цінність, а й великий практичний інтерес для біологів та орнітологів, адже на знімках Сергія Рижкова чимало особин, що занесені до Червоної книги.
Фотографії, вони цікаві, як і е, прекрасний витвір художній, робота фотомастера. З іншого боку, це ж е, цікавий біологічний науковий матеріал. Тут, до речі, є види, які вперше тільки сфотографовані, знайдені на Кривому Рогу. Це вклад от в розвиток і нашої зоологічної науки на Криворіжжі.